Домогосподарка – робота, покликання чи волонтерство. Якою не була б відповідь, така праця заслуговує не тільки на повагу, а й на гідну оплату. А яка вона? Рахуємо. Пункт перший – приготування їжі. Середня зарплата повара – 16 тисяч гривень. Такі вакансії пропонує Work.ua. Графік доба через 3 години роботи – 67 гривень. А в домогосподарки вихідних немає. Нехай витрачає по 5 годин на добу, стоячи за плитою, тож за місяць вийде понад 10 тисяч. У кафе харчуватися дешевше не буде.
Куряче філе там з картоплею – це 150 гривень у нас стоїть все разом. Це гарнір і плюс куряче філе. Також буде кукурузка ще до гарніру. Курячий бульйон може бути овочевий суп, це ціна 68 гривень, 75 гривень, це 300 грам повністю страви першої. Творожний чизкейк, це 95 гривень за порцію.
Приготувала їжу, не забудь прибрати. Це теж робота. Одне прибирання коштує 1100 гривень, але будьмо чесними, на місяць таких треба 3-4.
Орієнтовно від 1500 до 1800. Там теж залежить, чи люди, чи клієнти бажають поприбрати всередині, в тумбочках ми також прибираємо холодильник, мікроволновка. Це залежить від цього, грає ціна. Ну, середня ціна 1,5-1800.
У клінінгових компаніях переважно діє сталий прайс. Помити дві миски чи підмести – діставай гаманець.
Є у нас поріг мінімального замовлення. 1100 гривень – це мінімальне замовлення. Ми виїжджаємо, ми клієнтів попереджаємо, що, наприклад, якщо тільки помиту посуду, то от людина собі захотіла там дві тарілки помити. Ну, це буде коштувати 1100 гривень.
Не потрібно забувати й про дітей, вони найдорожче і в прямому, і в переносному значеннях. Послуги няньки, котра ще й гулятиме, допомагатиме із уроками та у розвитку вашого чада, не дешеві.
Стандартно на сьогоднішній день няня в середньому від 100 гривень година коштує, хоча є ще хто за 90 шукає. Якщо це няня на повну зайнятість, відповідно, це може бути 90-100 гривень година. Якщо це няня на 2 години, це може бути там 150-200 гривень година, і залежно від того, що вона буде виконувати. Якщо це виключно, наприклад, погуляти з дитиною, якісь базові такі потреби, це може бути там нижча оплата. Якщо це підготовка до школи, логопедичні заняття, якісь розвиваючі заняття, то відповідно це може коштувати і 150-200 гривень година.
За підрахунками, час із дітьми по 12 годин на добу протягом 30 днів обійдеться у 36 тисяч гривень. Звісно, це не всі завдання, але годі, підводимо риску. Загальна сума приблизно 50 тисяч гривень на місяць. Та чи платили б чоловіки хоча б половину своїй половинці?
Це дуже таке складне запитання. Ну, я думаю, що справжнє, правильне європейське подружжя, воно має розподіляти правильно обов'язки між чоловіком і дружиною. Якщо сім'я побудована правильно, то я гадаю, що не треба платити.
Так вся зарплата в жінки, що віддавати?
Посуда моя, прибирання раз в тиждень разом. А так в загальному, то я б не сказав, що жінка сильно озадачена. Хай працює, хай розвивається.
У нас сімейний бюджет спільний, в принципі, окремо ми не платимо. Що потрібно, те вона бере кошти і купує.
Ну, як чоловік, то напевно б не платив би, а робив би якимось іншим там знаки уваги, подарунки і намагався б якимось таким чином допомагати.
Нічому, вона моя дружина.
Часто за свою важку працю жінка не отримує і вдячності.
Дівчаток, в принципі, виховують зі словами, що от ти повинна навчитися там готувати, прибирати, бо ти майбутня господиня, бо це буде твоїм обов'язком. І якщо так поступово змінювати те, що не ти повинна навчитися готувати, бо ти майбутня господиня, а і хлопці, і дівчата повинні вміти готувати, прибирати вдома, бо це, ну, для комфортного життя їм буде потрібно.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.